І у столиці благодійники разом з британськими партнерами передали ключі від двох бронеавтомобілів співробітникам саперних підрозділів, які розміновують Херсонщину. І вже буквально найближчими днями екіпажі на цих машинах будуть виконувати завдання на найважчих ділянках. Давайте подивимося.
Україна зараз є однією з найбільш замінованих країн у світі, і нашим саперам вистачить роботи ще на багато років уперед. Але всупереч усім міжнародним домовленостям під регулярні обстріли потрапляють не лише військові, а й працівники Де Ес Ен Ес. Мова йде про саперні підрозділи Держслужби з надзвичайних ситуацій, які буквально двадцять чотири години на добу займаються розмінуванням звільнених від загарбників територій. Часто такі роботи проводяться неподалік від фронту і нерідкі випадки, коли вони теж стають мішенню для ворога. І тому спецавто їм потрібні не менше, ніж військовим. Тому благодійники зібрали кошти та закупили у Великобританії два спеціальних броньованих авто. Повнопривідні спецмашини не просто перефарбували у кольори рятувальної служби, а підготували до екстремальних умов і гарантують безпеку екіпажу та пасажирам. Машина обладнана бронекапсулою з куленепробивними вікнами, що захистить людей від уламків, врятує життя в разі підриву на міні, також дасть змогу оперативно покинути зону обстрілу і евакуювати поранених в разі потреби.
Машина вона взагалі призначена для перевезення особового складу, тобто персоналу, який залучається до розмінування, і оснащення обладнання, яке вони використовують. Ці машини є надзвичайно на сьогоднішній день важливими, тому як вони є броньованими, вони будуть, будуть використовуватися сьогодні на найбільш пріоритетних напрямках.
Власник британської фабрики, в цехах якої і переобладнувалися ці машини, розповідає, це вже не перше спецавто, яке робили для відправки в Україну. Чоловік не приховує, буквально кожен із двохсот працівників компанії підтримує нас у боротьбі за свою землю проти окупантів. І бізнесмену дійсно приємно стати частиною історії та допомагати наближати нашу перемогу.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Thank you. Дякую.
And
Ah, дякую.
Ми е, з Херсона.
Yeah.
Херсон.
Вже завтра ці два бронеавтомобіля виїдуть зі столиці і попрямують в напрямку Херсону, аби вже найближчими днями заступити на бойове чергування. Олександр Храпач, Сергій Приходько, телеканал Київ.